Всім привіт! Мене звати Igor Kuzmenko і це подкаст «Душніли». Сьогодні вирішив поговорити про таку більш психологічну тему, поговорити про сценарії. Сценарії, тригери. Одна з найцікавіших речей взагалі про психологію та філософію це те, що деякі речі, вони настільки прості, настільки, певною мірою банальні, настільки, що ти про них взагалі можеш і не думати. І проблема полягає в тому, що коли ти про них не думаєш, коли вони тобі здаються надто простими, надто банальними, дуже легко не користуватися взагалі знанням про це. І одна з таких речей – це, власне, сценарії і тригери. Кожна людина, більш-менш, кожну людину можна назвати раціональною. Звісно, у нас є певна доля раціональності, певна доля ірраціональності, але візьмімо людину максимально раціональну. Дуже легко уявити якусь таку ситуацію, в якій ця людина, гіпотетична, вона виходить із себе і починає поводитися нераціонально. Тобто ані посторонній, ані сторонній спостерігач, ані сама людина не можуть пояснити поведінку свою. Тобто причинно-наслідковий зв'язок, чому людина починає так себе поводитись, не є дуже таким очевидним, скажімо так. І от десь в 60-х роках Ерік Берн ввів поняття сценаріїв. Він за допомогою цього слова намагався охарактеризувати такий момент в житті людини, коли вона починає програвати несвідомий сценарій. Тобто, уявімо собі якусь ситуацію, в якій людина дуже поважна, дуже розумна, яка показує здатність міркувати, мислити, бути суперраціональною, починає поводитися, дуже дивно. І ось цей момент, коли людина починає поводитися дивно, він і називається таким сценарієм. Тобто це ситуація, це несвідома якась поведінка, яка відбувається з людиною внаслідок тригеру, про це зараз трішки глибше поговорю, внаслідок якогось тригеру, тобто спусковий гачок такий є у людини, який запускає програвання цього сценарію, програвання цієї записаної в підсвідомості поведінки. Ерік Берн, він, власне, досліджував знайомі нам сценарії, такі великі категорії сценаріїв, такі як батько, дорослий і дитина. Тобто ось ці відомі вже і, ну, загалом такі заїжджені поняття, як стан батька, стан дорослого, стан дитини при розмірковуванні про поведінку людини. Це саме він досліджував в своїх роботах, і він виділив декілька таких основних сценаріїв. Що таке тригер? Тобто, що є цим спусковим гачком? Що може запустити програвання сценарію? Цих спускових гачків у людини неймовірна кількість. Вони можуть бути візуальні, вони можуть бути ситуативні, вони можуть бути словесні, тобто якийсь звук може щось викликати, якусь таку реакцію програвання цього сценарію. Це може бути дійсно все, що завгодно. Це може бути відчуття дежавю, тобто людина відчуває дежавю і починається якийсь, не знаю, починає зростати тривожність, ну, тобто всі ці дивні речі, які людина сама по собі не може пояснити. І ось Ерік Берн, досліджуючи всі ці речі, всі ці патерни, шаблони поведінки, він визначив, що всі ці сценарії, вони є записаними в нас, ну, можна сказати, з дитинства. Тобто в дитинстві закладається ґрунт для цих сценаріїв. Він може бути дуже-дуже різний. Тобто це може бути якась, не знаю, якесь покарання ні за що. І тоді у людини виникає ось цей зв'язок в голові, ось ці нейрони вистраюються в такий ланцюжок, коли якась ситуація асоціюється з покаранням якимось, і в дорослому житті схожа ситуація буде викликати, ну, дуже багато різних почуттів, емоцій, переживань стосовно схожої ситуації, яку вони пережили в дитинстві. Я в цьому випуску не хочу торкатися саме дитинства дуже так глибоко, тому що, мені здається, все-таки кожен повинен зі своїм дитинством розбиратися самостійно. Розуміння взагалі того, що ці тригери існують, ці сценарії існують, воно дуже сильно може допомогти людині будь-якій піднятися, ну, якщо можна так сказати, піднятися над собою, тобто зробити ось цей елемент саморозвитку, який дозволяє людині поводитися більш раціонально і не шукати, якщо можна так сказати, не шукати слов виправдань поведінці, яку вони в цей самий момент не контролювали. Тобто, звісно, все, що було в минулому, все лишається в минулому. Треба працювати завжди з майбутнім і теперішнім, але розуміння того, що в дуже дивні моменти ми можемо поводитися ірраціонально, воно дозволяє відстежувати ось ці шаблони поведінки, відстежувати, що їх викликає, і таким чином працювати, контейнеризувати ці тригери і в майбутньому не дозволяти цій проблемі, цій поведінці знову виникати, знову перешкоджати нашому <laughs> щасливому, скажімо так, життю. Прикладів таких сценаріїв їх дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато. Але, ну, ось, наприклад, я записав собі декілька. Тобто сценарій уникання конфліктів. Тригер, агресивний тон або гучний голос. Як це працює? Наприклад, в дитинстві якісь суперечки, якісь конфлікти, вони призводили до того, що людина не могла, дитина не могла з ними впоратись в межах свого комфортного рівня. Тобто вона починала відчувати біль, чи їй починали вправляти мізки, чи її починали, не знаю, там, наказувати, її починали карати за те, що вона вступає взагалі в конфлікт. А дитина <laughs> просто намагалась, наприклад, захистити там свої приватні кордони, межі якісь особисті, чи відчувала, що хтось неправий, намагалась заступитись, вступитись в конфлікт, але врешті-решт вона отримувала по голові, ну, умовно. І ось утворюється ось такий тригер, коли людина, коли чує агресивний тон чи гучний голос, починає просто уникати конфліктів. Тобто відсторонюватися там в будь-якому, ну, це може виливатися в дуже, знову ж таки, дуже різних таких проявах. Тобто просто піти, якщо якась сварка починається, чи закритись в собі. Тобто фізично бути присутньою під час конфлікту, але бути повністю в собі і пропустити взагалі весь конфлікт. Тобто багато дуже різних проявів цього уникання. Наступний сценарій. Перевірка телефону при відчутті нудьги. Я думаю, всі з цим знайомі.
Але це теж ірраціональна поведінка. І моментів, наприклад, коли я просто беру телефон, коли мені нудно, їх неймовірна кількість. Я певним чином намагався з цим працювати, але повністю цей сценарій, ну, скажімо так, мені вдається його контролювати, то навіть не контролювати, впливати на його програвання, але все одно це теж сценарій. Коли нам стає нудно, у нас починає програватися сценарій взяти щось, не знаю, там, олівець, почати крутити, не знаю, дивитись в телефон, крутити стрічку. Тобто ось цей момент, він теж є частиною такої ірраціональної поведінки, де тригером виступає нудьга. Наступний сценарій – це самокритика після якоїсь помилки. Тригером тут виступає якась невдача, якась помилка, і це може бути навіть ще щось, що ще <laughs> не трапилось, тобто якась подія в майбутньому, тобто вам треба прийняти рішення, щоб зробити якусь дію, а ви в голові починаєте програвати ось цей гіпотетичний сценарій того, що ви помилитесь чи зазнаєте невдачі, і ви почнете програвати сценарій, де колись, наприклад, вас знову ж таки хтось покарав за якусь погану оцінку, чи ви відчували якийсь надвисокий тиск, бажання виправдати очікування там батьків чи інших дорослих. І ось ви отримали погану оцінку, і ви починаєте гризти себе, тому що це ваша така була реакція. Ну, тобто ось так воно вилилось, ось так пішло мислення ваше в той момент, ось так ваш мозок вирішив, коли це було ще невідомою проблемою, мозок не знав, куди діти <laughs> цю енергію, воно пішло саме сюди. Тобто ви починаєте гіпотетично навіть якусь ситуацію програвати в голові, ви зазнаєте помилки, невдачі і починаєте вже заздалегідь, навіть не почавши нічого робити в цьому напрямку, починаєте себе критикувати, просто тому, що ось цей тригер почав програвати ось цей сценарій. Ось, наприклад, ще ось так просто банальний приклад з особистого життя. Коли у мене якісь, складні дні, якісь <laughs> складні тижні, всяке буває, у мене просто починає завищуватись дуже-дуже сильно, завищуватись не знаю, вимогливість до <laughs> порядку на кухні. І в моменти, коли, наприклад, на кухні щось лежить не так, я починав, і тут <laughs> важливо в минулому використати це дієслово, я починав просто не зриватися, якась невідома, незрозуміла агресія починала виникати. І хоча я дуже старанно намагаюсь ось ці емоції, ось ці прояви якогось негативу навіть не стримувати, а тримати під контролем, все одно час від часу, ну, тобто дружина просто бачить, що я <laughs> ходжу злий. Тобто я можу їй нічого не казати, але вона відчуває ось цю напругу. Коли я дізнався про цю концепцію сценаріїв, про тригери і все таке, тобто ось дивина, я про них знав, але я про них забув. Я про них знав, але я не думав, що це можна якось використати ось так просто на рівному місці. Коли я знову про це почув, я подивився на свою поведінку і побачив саме цей сценарій, який починав програватись кожен раз, коли я бачив щось не на своєму місці на кухні. І все. Тобто перший шлях, перший крок, який взагалі спеціалісти намагаються, якусь пораду, яку дають, це знайти навіть не причину, що чому там це сталося в дитинстві. Маленький крок в бік. Одна людина, яку я неймовірно поважаю, яка там просто бог психології, вона мені колись сказала наступне. Дитинство – це все прекрасно, це все чудово. Всі ці проблеми, які були в дитинстві, це, прикро, так вже сталося. Але якщо ти свідомо починаєш, тобто, коли ти усвідомлюєш, що щось тягнеться з дитинства, і ти усвідомлюєш це в дорослому віці, то це в якомусь сенсі все одно, що носити білизну нижню, свою дитячу в дорослому віці. Тобто просто візьми і відкинь. Просто візьми це і викинь. І, можливо, ця порада, можливо, ця думка, яку я щойно озвучив, можливо, вона стосувалася саме мене. Але загалом я бачу в усіх порадах стосовно цих сценаріїв, тригерів тощо, саме такий підхід. Тобі не потрібно сидіти і жалітися: ой, лишенько, ой, боженько, у мене було таке в дитинстві, тепер у мене є такий тригер, тепер у мене програється такий сценарій. Ні. Дуже важливо знайти саме тригер. Тригер є механізмом запуску проблемної поведінки. Тобто навіть не проблем, небажаної поведінки. І саме в цьому сенсі момент того, коли людина знаходить свій тригер, тобто те, що запускає цей небажаний сценарій, це є процесом видозмінення, чи змінення, чи навіть спроби вплинути на цей сценарій, спроби вплинути на існування цього сценарію. Тобто це важливо. В момент, коли людина помічає за собою таку поведінку, тобто ось я, наприклад, вам розказую про все це, і наступного дня, там, завтра ви живете собі своїм життям, і в якийсь момент так, а чого я взагалі так роблю? І коли ви знайдете ось цей момент, що щось викликало у вас ось цю неконтрольовану поведінку, тобто ту поведінку, що береться з підсвідомого, з того, що записано в нас, і те, що ми ще не контролюємо, вам стане трішечки простіше розмірковувати про це. Тобто берете цей тригер, скажімо так, займайтеся тією саморефлексією, методи саморефлексії я озвучував, які я, наприклад, використовую. Починаєте розкручувати цей клубок ниток і помічаєте, що, наприклад, просто поганий день є тригером. Просто, не знаю, якась агресивний тон є тригером. І наступного разу, коли ви чуєте агресивний тон чи гучний голос, ви можете згадати, ага, я знайшов в собі ось цей тригер, який включає мою ірраціональну поведінку. Тобто ви додаєте трішечки, розуміючи свій тригер, ви додаєте трішечки свідомості після того, як цей тригер був, після того, як цей гачок був зведений.
І ось це важливо. І це важливо саме в контексті те, що я постійно розказую про стоїцизм, контроль емоцій, все таке. Ви не контролюєте момент виникнення. Принаймні, я собі це так бачу. Ви контролюєте те, що ви робите після того, як ви помітили виникнення. Ось все, що йде після того, як ви помітили, ось з цим ви можете працювати, з цим ви можете щось робити. І ось після того, як я знову помітив цю концепцію сценаріїв в собі, коли я помітив, що невдалий день вмикає в мені якийсь такий сценарій, я почав розкручувати його, почав розмірковувати над тим, що, можливо, я зможу самостійно знайти щось глибше, ніж якийсь тригер глибше, ніж просто невдалий день. Ну, тобто це дуже якесь широке поняття, що я маю на увазі невдалий день і таке інше. Тобто, дійшовши звичайною логікою до моменту, який так дійсно це, можливо, є моїм тригером, наступний раз, коли це відбулося, це буде відбуватися, якщо у вас є сценарій, а у кожного воно є, це буде відбуватися з вами постійно. І ось наступний раз, коли настав, і я помітив, що я знов переключаюсь на цей сценарій, я сам собі, я встиг сказати собі «стоп». Чого я злюся? Все чудово. Тобто, що саме викликає в мені цю злість, агресію, агресивну поведінку. І все. І після цього я підійшов до своєї дружини, просто з нею поділився своїми знахідками такими внутрішніми. Тобто я їй прояснив, що є ось така концепція, ось такий момент, я буду з цим працювати, не намагайся надто реагувати на це. Тобто я не можу вимагати, щоб вона взагалі не реагувала. Це було б доволі тупо з мого боку. Але я просто прояснив те, що я це помічаю, я почав з цим працювати, і все. І увесь сценарій як рукою зняло. Тобто вона знає, що такий в моєму житті є щось, що викликає виникнення такого сценарію. Вона почала більш свідомо ставитися до <laughs> знаходження речей на кухні. Я в цей момент знаю, що вона робить все, щоб все було добре.
Тобто навіть якщо щось не на місці, я знаю, що вона робить все, щоб було все на своїх місцях. Тобто я впевнений в тому, що вона робить все можливе і неможливе для того, щоб все було добре. І все, сценарій як рукою зняло. У мене цей момент повністю став відсутній. І саме про це я і хотів сьогодні поговорити, саме про цей момент, коли ти усвідомлюєш, коли ти розумієш, ось це є мій тригер. І він починає запускати те, що я не хочу, щоб в мені запускалося. Я не хочу відчувати ірраціональну агресію. Тобто агресію в сенсі реагування на якісь, тобто хтось щось погане робить. І я знаю, що агресія допоможе мені в якийсь момент подолати <laughs> цю несправедливість, наприклад. В такі моменти, звісно, агресія, агресивний настрій, він може допомогти вирішити проблему, яку я бачу в цей самий момент. От. Але в інші моменти ти починаєш просто записувати собі, не знаю, там в щоденник, в блокнот. Так, це був мій тригер. Чи це мій тригер? Починати копати глибше і глибше. В рамках, в межах розумного, в межах <laughs> адекватного. Тому що тут можна піти самостійно дуже-дуже далеко і, не знаю, там якусь шизофренію собі схопити. Тобто, якщо ви, наприклад, не можете, ви відчуваєте, окей, тут у мене якась дуже тупа поведінка, я не розумію, чому вона відбувається, я не можу її пояснити, не можу самостійно знайти цей тригер. У вас є неймовірна кількість психологів онлайн доступних. Тобто треба звертатися до спеціалістів, які допоможуть вам впоратися з цим. Тобто для цього і є ці спеціалісти. Впоратися вам з вашими якимись небажаними поведінками, налагодити зв'язок себе з собою, скажімо так. Ось. А ось такі відео, ось такі випуски подкасту, подкасти загалом, вони, ну, скажімо так, вони мають на меті, ну, принаймні я, це висвітлити проблему, показати якісь базові такі методики роботи з собою, але не заміщувати прослуховування роботою зі спеціалістами, скажімо так. Сценарії змінити можна, але завжди перший крок до цього, до зміни такої ірраціональної поведінки, це помітити цей тригер, що призвело до програвання цього сценарію. І загалом якось намагати контейнеризувати ці тригери. Тобто помітили і вклинили свою свідомість між тригером і початком програвання, чи в будь-який момент програвання цього сценарію. Тому що саме в такі моменти наше підсвідоме, всі ці травми, всі ці речі, вони починають програватися, вилазити назовні. Але всі наші травми не є виправдовуванням, не є виправдовуванням нашої ірраціональної поведінки. Ніщо не може стати виправдовуванням нашої ірраціональної поведінки, коли у нас є така штука, як свідомість. Тобто всі ці небажані речі, які з нами відбуваються регулярно, тобто ніхто не захищений від сценарію, який десь там сидить собі і буде програватися в моменти дуже екстремальні, наприклад. Ніхто від цього не застрахований, але факт є факт. Проблема в минулому не є виправданням нічого з цим не робити, скажімо так. І це все дуже-дуже сильно пов'язано з цією думкою, про яку я неодноразово згадував, про локус контролю, тобто розуміння того, що ми є письменниками, якщо можна так художньо сказати, письменниками нашого майбутнього. Тобто всі ці сценарії, все, що було в минулому, ну, що ж поробиш, це в минулому. Але нам під силу, ми в змозі змінити наше майбутнє. Ось цими всіма маленькими кроками, маленькими якимись маленькою працею з собою, над собою. Тобто все це дозволяє побудувати більш гармонійні стосунки з навколишнім світом, які відповідають нашому внутрішньому баченню цього світу. От. На цьому сьогодні все. Якщо вам сподобався цей випуск, він став для вас корисним, будь ласка, поставте лайк цьому відео, якщо ви дивитесь це на Ютубі, або лишіть відгук в Apple подкастах чи Spotify, де ви слухаєте це у вигляді подкасту. До речі, я в Telegram-каналі нещодавно писав про те, що я почав доволі амбітний проєкт перекладу Енхейридіону, який я вже виклав першу частину читання його. Я почав перекладати англійську версію 1855 року на українську мову, тому що той переклад, який я вам почав читати, він мені видався доволі архаїчним, доволі несучасним і, як виявилося, коли я почав це все перекладати, не дуже точним. На мою суб'єктивну думку. Тобто це можна сприймати як завгодно. От. І перша частина, перші 4 пункти я вже виклав на своєму Patreon, де все так само є доступним додатковий бонусний, скажімо так, випуск подкасту «Душніла». Тобто, якщо ви підпишетесь на мій Patreon, у вас буде змога стежити за процесом написання перекладу, не написання, а перекладу книги «Енхіридіон», який я в результаті, доволі амбітно, у мене така ціль, який я в результаті хочу скомпонувати у вигляді якоїсь книжки і спробувати її видати самостійно. Тому будь-яка ваша підтримка, вона буде направлена саме на ось цю роботу в майбутньому, в поточну роботу з цим перекладом, тому що, як виявилось, це <laughs> неймовірно складно. Ось. Тому підписуйтесь на Patreon, якщо хочете бути в курсі всіх додаткових матеріалів, такої роботи в процесі матеріалів, бонусного контенту. Все це є доступним на моєму Patreon. Всі посилання є в описі до цього випуску. А якщо ви хочете одноразово підтримати подкаст, то всі реквізити теж є в кінці опису до випуску. Тепер точно все. З вами був Igor Kuzmenko і до наступного разу. Всім па-па.